З візитом до Харкова разом зі своєю командою приїздив французький письменник, журналіст та режисер документальної стрічки про війну «Героям слава» Бернар-Анрі Леві. Мета візиту – продемонструвати харківській спільноті фільм про події на фронті України, показати найгарячіші точки, інтерв'ю самих військових, мирних жителів, які постраждали під час бойових дій, донести світові правду про події в країні. Бернар-Анрі Леві з початку війни не стояв осторонь ситуації в Україні. Сам був на фронті і все бачив на власні очі. Спілкуючись з мером, він звернув увагу на зруйновані будівлі у самому центрі міста та докладно запитував, що, де і як відбувалося у Харкові. Під час зустрічі Ігор Терехов у знак пошани та на згадку вручив гостю відзнаку «Місто Герой України».
This is Kharkiv Hero City. О, да, дуже гарно сьогодні з вами. Дякую. Дуже дякую.
На презентації фільму були присутні запрошені харків'яни, відомий співак Станіслав Вакарчук та народна депутатка України Марія Мезенцева.
Сьогодні значна подія, подія для всіх нас, бо ми будемо дивитися чудовий фільм. І головне, що робить ваша група, шановна пане Бернар, це доносить світу правду. Правду, бо в Україні йде війна, жорстока війна. І сьогодні, коли ми зустрічались, розмовляли, ви бачили ці жахливі руйнації, якою ціною дається демократія. А ви сказали сьогодні в своєму виступі, що ми відстоїмо демократію. Демократію всього світу. Дуже важливо, щоб у світі не було втоми від війни в Україні. І це ваша почесна місія, і я дуже вдячний за це вам.
Покази цих фільмів в Вашингтоні, Брюсселі, інших містах – це, звісно, дуже важливо. Але цей фільм про нас, про вас, про кожного з нас, хто на своєму місці захищає державу, робить її спроможною, не дає їй зламатися. І ця дипломатія повинна ширитися світом. Вже нікому не треба пояснювати, де на географії Харків, це не десь біля Росії, це європейське місто, яке має всі відзнаки Ради Європи. Ми вистояли, ми переможемо.
Фільм «Героям слава» – це вже третя масштабна відеоробота режисера. Стрічку знято у формі репортажів, які ведуться з лінії фронту, затоплених населених пунктів після підриву Каховської ГЕС, у колишніх місцях утримання українських полонених, зруйнованих будинках прифронтових міст, а також під час допитів полонених росіян.
Parce que le film est à vous, il vous appartient.
Цей фільм для вас, він належить вам.
C'est le peuple ukrainien qui l'a fait avec moi, ce film.
Це український народ, який зробив цей фільм разом зі мною.
Les auteurs de ce film, c'est les combattants, c'est les victimes, c'est les mères, c'est les sœurs, c'est les enfants d'Ukraine.
Автори цього фільму – це військові, це матері, це сестри, жертви, які постраждали. Тож це нормально, коли цей фільм прибуває нарешті сюди, після просторів у Нью-Йорку, Вашингтоні, Парижі.
Donc il était normal que ce film vienne ici. Il est allé à New York, à Washington, à Paris.
Його побачила певна кількість тих, хто приймає рішення у світі.
Il a été vu par un certain nombre de décideurs dans le monde.
Для мене це найголовніший показ сьогодні.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.